Доброго дня, шановні учасники фестивалю! Вас вітає дитячий оздоровчо-екологічний центр Оболонського району міста Києва. Я Анастасія ХІЦУН, заступник директора з навчально-методичної роботи. І сьогодні хочу поділитися нашим досвідом впровадження компетентнісного підходу в освітній процес. Для початку трішки історії нашого закладу. Дитячий оздоровчо-екологічний центр було створено як окремий заклад позашкільної освіти ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому ДОЕЦ став членом Європейської мережі шкіл сприяння зміцнення та збереження здоров'я та отримав сертифікат Європейського регіонального бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я. У дві тисячі третьому році був одним з переможців конкурсу захисту національної мережі шкіл сприяння здоров'ю і отримав статус освітньо-інформаційного, який підтвердив і у дві тисячі шостому, і у дві тисячі дев'ятому роках. З перших днів свого існування дитячий оздоровчо-екологічний центр ставив на меті гармонійне формування всіх аспектів дитини, включаючи інтелектуальний, емоційний, соціальний і фізичний розвиток. Метою діяльності педагогічного колективу ДОЕЦ є розвиток у наших дітей ключових компетентностей – вміння жити, вміння бути, вміння діяти. Створити умови для розвитку в дітей здатності будувати конструктивні стосунки в групі, визначати своє місце. Навчити вихованців формувати власну думку, правильно її виражати, доводити свою точку зору, аргументувати і дискутувати, слухати іншу людину, поважати альтернативну думку. Ефективно розвивати в них навички проектної діяльності, самостійної роботи, виконання творчих робіт. Саме проектна діяльність дає можливість дитині виявити ініціативність та особисте бачення проблеми, тому педагогічний колектив центру активно використовує такий метод в освітньому процесі. Проектна діяльність сприяє творчому розвитку вихованців, результатом чого є їхня участь в різних заходах різних рівнів поза межами центру також. Як підсумок можна сказати, що досвід подібної роботи найліпше сприяє співробітництву, порозумінню і доброзичливості серед вихованців, сприяє розвитку уміння вчитися, а це здатність безперервно здобувати знання навіть поза межами навчальних закладів. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!